Як зробити кожен день таким класним, щоб не було часу скролити і сидіти в телефоні? Ти прокидаєшся і перше, що робиш, це береш телефон. Потім, не помічаючи, як летить час, дивишся в стрічку, дивишся відео, читаєш новини, і коли нарешті піднімаєш голову, відчуваєш порожнечу. Відчуваєш, що просто час тікає скрізь пальці, а в пам'яті вже взагалі нічого не залишилось, крім відео і ті, які ти не пам'ятаєш конкретно. Так було і зі мною. Я жив в такому собі тумані, успішному успіху інших людей роками. Кожен мій ранок починався з дофамінового поштовху сповіщень. Я постійно думав, що ось нове відео, новий рілс, новий шортс, і я знайду той ключик, знайду той щастя, за, за яке я зможу зачепитися, і життя почне змінюватися. Я був як робот, який постійно був в стані продуктивності, шукав успішний успіх свого життя в житті інших людей. Я був тим роботом, який робив одне й те ж саме, поки одного дня я не зупинився і не запитав себе, хто я і чим займаюся. Коли я зрозумів, що від чергового відео мого, моє життя, мій стан, моє теперішнє, моя реальність взагалі не змінилася. Саме тоді я і зрозумів, що має бути спосіб звільнитися від цієї залежності. Спосіб, який дозволить мені, в подальшому тобі, зробити кожен день настільки захопливим і наповненим радістю, щастям, що просто не буде часу скролити і дивитися життя інших людей. Ні, це не магія, це мистецтво усвідомленого життя. І сьогодні я тобі розкажу, як воно працює. Ми живемо в режимі автопілота. Наш мозок звик до швидкого дофаміну, від швидких сповіщень, від лайків, від швидких змін кадрів. Наше тіло робить звичні дії, наш розум слідкує за зовнішнім шумом, і ми перестаємо бути творцями свого життя, стаючи лише його споживачами, споживачами життя інших людей. Ця звична, звична рутина з'їдає наші мрії, наші натхнення і енергію. Вона просто перетворює нас на робота, який виконує програму, а не живе, не насолоджується життям, не є щасливою і живою людиною. Ця порожнеча змушує нас знову і знову тягнутися до телефону. Але насправді це не відсутність цікавого контенту, це відсутність нашого власного усвідомленого вибору. Це відсутність нашого внутрішнього голосу в сценарії нашого ж життя. Дисципліна – це свобода. Ми звикли думати, що дисципліна – це обмеження, дисципліна – це клітка, дисципліна – це щось таке складне, що змушує нас робити те, чого ми не хочемо. Але я тобі відкрию секрет. Насправді дисципліна – це твій вибір, який дарує тобі свободу. Це свобода вибирати радість замість рутини, творчість замість споживання. Це свобода наповнювати свій день майстерністю і реальним життям замість простого примітивного скролінгу. Наше життя – це не щось, що просто відбувається з тобою, зі мною, з нами. Наше життя – це полотно, це світ. І ми як творці, ми як художники, кожною дією, кожною секундою, кожним мазком пензля можемо наповнювати сенсом кожну нашу секунду. І що ми вибираємо сьогодні? Яскраві кольори, яскраві моменти, яскраві емоції чи сірі відтінки, сірі звички і стандартне, спокійне, заїжджене, неусвідомлене життя. Ми самі вибираємо інгредієнти і моменти, з яких складається наш день. Наша відповідальність – це і є наша свобода. Наша відповідальність за кожен момент, кожен вибір і кожну дію. Усвідомлена відповідальність. Чотири прості кроки. Просто чотири кроки. Як почати? Як почати з цих чотирьох кроків, які допоможуть нам, тобі, знову стати творцем, художником твого особистого життя? Перший крок. Вбий режим автопілота. Замість того, щоб брати телефон, почни свій день з усвідомленої дії. Зроби п'ять глибоких вдихів, випий склянку води, напиши в блокноті три прості речі, за які ти дійсно вдячний. Почни день з наміру, а не з реакції на зовнішній світ. З твого наміру, як тобі реагувати. Да, це прості дії, вони елементарні і примітивні до виконання. Але почни з них на постійній основі, і ти побачиш, як ця елементарщина і примітивщина почне змінювати твоє життя. Другий крок.
Визнач свої творчі мікродії. Подумай, що приносить тобі справжню радість, але не вимагає багато часу. Це може бути п'ять хвилин простого малювання. Будь-чого, лінії, каракулі, пофігу, просто малюєш. десять хвилин гри на гітарі. Не маєш гітари, скачай собі гітару на телефон, просто побренькай десять хвилин. п'ятнадцять хвилин читання книги. Це можуть бути будь-які дрібні, дріб'язкові, але усвідомлені дії, що будуть тебе наповнювати. Зміни цими діями порожні хвилини твого скролінгу. І побачиш, як твій емоційний стан, твій емоційний заряд буде змінюватися вже за оці самих п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. Це дійсно реально. Це саме то, що змінює життя за п'ять хвилин. Це не клікбейт. Третій крок. Заповни порожнечу. Зрозумій, тобі не потрібно чекати великих подій, щоб відчути щастя. Радість прихована в дрібницях. Коли ти стоїш у черзі, не тянись за телефоном. Просто поспостерігай за людьми. От просто стань і подивися. З моменту, от я зараз спостерігач. Коли їдеш в транспорті, подивися у вікно, подивися у світ, який він дійсно прекрасний. Заповнюй маленькі моменти життя, які раніше були порожнечею, своїми мікродіями та усвідомленістю. Хоча би з режиму спостерігача. Коли йдеш по вулиці, покопайся, поговори з собою всередині. Це не буде якась шиза. Це просто ти подивишся сам на сам на себе. То ж ти ніколи не робив. Номер чотири. Створи дзвіночок усвідомленості. Це найважчий і найважливіший крок. Коли ти відчуваєш бажання взяти телефон і знову скролити, зупинись на секунду. Просто задай собі за одне запитання. Що я зараз відчуваю? От що ти відчуваєш перед скролінгом? Можливо, це нудьга, можливо, це тривога, можливо, це бажання втекти від якихось проблем, від нюансів, від себе. Усвідомлення цього почуття – це перший крок до його зміни. Зміни скролінг на мікродію. Просто пам'ятай, справжня свобода – це неможливість скролити безкінечно, бо ця матриця нам це і дає. Скролінг в безкінечність. Справжня свобода – це свобода створювати твоє життя, від якого ти не хочеш втікати. Твоє життя занадто цінне, Цінне, почуй мене, воно дійсно цінне, щоб втрачати його на порожні дії. Кожен день це новий чистий аркуш. І тільки ти вирішуєш, що буде намальовано на цьому аркушу. Почни з однієї мікродії вже сьогодні. Вона хай буде примітивна, елементарна, проста, але зроби її. Став лайк, якщо ти готовий до змін. І напиши в коментарях, яку мікродію ти почнеш виконувати, використовувати першою. Буду вдячний за твій перегляд, ти вже подивився, твій коментар, можливо, ти зробиш репост цього відео, тому що дійсно ваша активність допомагає просувати це відео. Не буду це приховувати. Ваші коментарі, ваші лайки, ваш час на моєму каналі, каналі дійсно допомагає просуванню відео. Це вже, думаю, для всіх не таємниця. З тобою був BOGDAN і стаємо кращі разом.
All the profit. If I hear you talking shit.